Напевно, кожен українець знає, що двадцять четверте серпня – День Незалежності України. Це свято віддзеркалює одвічне прагнення українського народу до єдності, суверенності та самостійності. Щороку святкування річниці народження нашої держави дивує громадян та гостей країни цікавими нововведеннями. Пропонуємо перевірити свої знання про цю подію. Якщо вам потрібно більше часу на роздуми, то ви маєте можливість зупинити відео та подумати. Поїхали! Яке державне свято відзначається в Україні за день до Дня Незалежності? День Державного прапора України, День Державного герба України, День Державного гімну України. На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України двадцять третього серпня в Україні відзначається державне свято – День Державного прапора України. Державний прапор – один з офіційних державних символів суверенітету держави. Український державний прапор – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольору. Які держави стали гарантами безпеки і незалежності України за умовами Будапештського меморандуму? Росія, Польща, С Ш А, Литва, Польща, Канада, С Ш А, Польща, Литва, Росія, Велика Британія, С Ш А. Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї або ж Будапештський меморандум – це міжнародна угода, укладена п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року між Україною, С Ш А, Росією, Великою Британією про неядерний статус України. Коли з'явилася українська незалежна валюта гривня? тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Відповідно до указа президента України Леоніда Кучми та статей дев'яносто дев'ять і сто два Конституції України з другого по шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні була проведена грошова реформа.
В обіг введено національну валюту України гривню та її соту частку копійку. Якого числа в Україні вперше відсвяткували День Незалежності? двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Спочатку дату обрали шістнадцятого липня. Саме в цей день відбулося прийняття Декларації про державний суверенітет України. Такий документ підписали депутати Верховної Ради У Р С Р в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулися перші святкування, але подальші події внесли певні корективи у святкування. Акт проголошення незалежності від двадцять четвертого серпня було підтверджено більшістю голосів на грудневому всеукраїнському референдумі. З яким українським містом пов'язані перші згадки синьо-жовтого прапора України? Чернігів, Ужгород, Київ, Львів. Сучасний синьо-жовтий прапор був уперше публічно зафіксований двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Львові. Українці Королівства Галичини і Володимирії вивісили над Львівською ратушею національний прапор. Сучасний прапор України синьо-жовтого кольору. А хто затвердив жовто-синій прапор України? Михайло Грушевський, Іван Мазепа, Володимир Винниченко, Пилип Орлик. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада в Києві затвердила державний прапор У Н Р – жовто-синє полотнище. Таке розташування кольорів було прийнято за наполяганням Михайла Грушевського, прихильника німецької геральдики, згідно з якою на прапорі зверху розташували колір гербової фігури, а знизу колір поля. Які країни першими визнали незалежність України? Угорщина і Італія, Польща і Канада, Росія і Аргентина.
першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі українці підтвердили своє прагнення жити в незалежній державі, зробивши її незворотнім фактом історії. Першими із понад сто тридцять країн світу українську державу визнали Польща, Канада, Латвія і Литва. Які області висловили майже стовідсоткову підтримку української незалежності першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Тернопільська та Івано-Франківська, Київська та Івано-Франківська, Львівська та Тернопільська. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбувся всеукраїнський референдум щодо проголошення незалежності України. Скільки відсотків українців проголосували за проголошення незалежності України? Більше сімдесяти, більше дев'яноста, більше вісімдесяти, більше шістдесяти. Акт проголошення незалежності України було підтримано в усіх двадцяти семи адміністративних регіонах України, двадцять чотири області, одна автономна республіка та два міста зі спеціальним статусом. До бюлетеня було внесено запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Ствердно на це запитання відповіли двадцять вісім мільйонів вісімсот чотири тисячі українців або дев'яносто цілих тридцять два відсотки взяли участь в голосуванні тридцять один мільйон вісімсот дев'яносто одна тисяча громадян або вісімдесят чотири цілих та вісімнадцять відсотків. Яке місце посідає українська мова в переліку милозвучних мов світу? П'яте, шістнадцяте, двадцять четверте, друге. На перше місце вийшла італійська мова, на друге – українська, на третьому місці опинилася французька. У якому році було проведено перший парад до Дня Незалежності України? У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Перший парад до цієї дати було проведено на столичному Хрещатику у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли Україна відзначає День Конституції двадцять четвертого серпня, двадцять восьмого червня, вісімнадцятого жовтня, двадцять третього серпня. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин після майже доби безперервної роботи Верховна Рада ухвалила і ввела в дію Конституцію. А зараз підсумки! Якщо нуль, то, мабуть, ви приїхали до нас з далекої Австралії. Якщо ви отримали один, два або три бали, то ви щось чули про цю подію, тому радимо вам більше читати. Від чотирьох до шести балів – це середній результат. Сподіваємося, що ви отримали нову інформацію. Якщо результат від семи до дев'яти балів, то ви знаєте досить багато, але є ще куди зростати. Ви отримали десять, одинадцять або навіть дванадцять балів, то вітаємо вас! Ви справжній українознавець та патріот своєї держави. А скільки балів отримали? Напишіть в коментарі.